Минулої доби українські військові знищили вісімсот сімдесят російських солдатів. Також було знищено двісті сорок п'ять одиниць ворожої техніки. Загальні втрати російської армії вже перевищили дев'ятсот сімдесят сім тисяч осіб. За даними Генерального штабу України, на двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року втрати російських військових становлять дев'ятсот сімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят осіб. Знищено понад десять тисяч танків, більше двадцяти двох тисяч п'ятисот броньованих машин. Артилерійських систем понад двадцять вісім тисяч одиниць, літаків втрачено триста сімдесят два, а гелікоптерів триста тридцять шість. Знищено понад тридцять шість тисяч безпілотників. Автомобільна техніка та автоцистерни сягають майже п'ятдесят тисяч одиниць. Андрій Портнов, колишній радник Януковича, був убитий у Мадриді двадцять першого травня. Він мав тимчасову посвідку на проживання в Іспанії, яка діяла протягом одного року. Про це повідомили з посиланням на іспанське видання. В Іспанії живе велика українська громада. Багато українців почали приїжджати ще у дев'яностих роках. Після вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році кількість українців значно зросла. Зараз їх близько двохсот десяти тисяч осіб. Європейський Союз запровадив директиву про тимчасовий захист після початку вторгнення. За останні два роки до Іспанії прибуло понад сто тисяч українців. Це робить Іспанію четвертим за величиною місцем призначення для українських біженців у Європі. Андрій Портнов, як і багато інших українців, отримав тимчасовий дозвіл на проживання через війну. Це підтвердили джерела, близькі до розслідування його вбивства. Українська громада була шокована новинами про злочин. Вони здивовані, що Портнов жив у багатому місті неподалік Мадрида. Президент української громади в Іспанії Юті Чопик закликав розслідувати причини перебування Портнова в країні. Це важливо з огляду на його антиєвропейську риторику. Російські військові зі світанку обстрілюють прифронтові громади Запорізької області. Терористи б'ють по житлових кварталах. Наслідки атак агресора ще з'ясовуються. Зауважимо, Іван Федоров також повідомляв, що протягом минулої доби, двадцять першого травня, окупанти завдали чотириста дев'яносто п'ять ударів по тринадцяти прифронтових населених пунктах Запорізької області. Росіяни вбили п'ятдесятип'ятирічну жінку. Двоє п'ятдесятирічних чоловіків зазнали поранень внаслідок ворожих атак по Василівському району. Агресор здійснив шість авіаційних ударів по Гуляйполю, Новоандріївці, Червоному та Новодарівці. Російські хакери атакували логістику НАТО, яка допомагає Україні. З дві тисячі двадцять другого року вони націлилися на компанії, що доставляють допомогу Україні. Постраждали щонайменше тринадцять країн-членів НАТО. За даними американського агентства кібербезпеки, група Fancy Bear відома також як A P T двадцять вісім, активізувала атаки з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року. Основними цілями стали логістичні компанії, ай ті-підприємства та транспортна інфраструктура, які координують постачання допомоги. Атаки зачіпають оборонну промисловість, транспортні вузли, морську галузь та повітряний рух. Хакери також цікавляться компаніями, які виробляють компоненти для промислових систем, зокрема залізниці. Однією з цілей є транспортні накладні. Хакери хочуть дізнатися, що прямує до України. Вони захопили тисячу ай пі-камер на кордонах і залізничних вузлах, щоб стежити за гуманітарними колонами. Ці атаки вразили тринадцять країн, серед яких Чехія, Німеччина, Польща, Румунія, Україна та Сполучені Штати Америки. Британська поліція підтвердила, що троє чоловіків, підозрюваних у підпалі будинків прем'єр-міністра Кіра Стармера, є українцями. Вони, ймовірно, діяли за попередньою змовою. Один з підозрюваних – Петро Починок, йому тридцять чотири роки, він називає себе підприємцем у сфері моди. Його звинуватили у змові з метою підпалу автомобіля та двох об'єктів нерухомості, пов'язаних з прем'єр-міністром. Починка заарештували в понеділок вранці в Челсі на заході Лондона. Злочини включають підпал автомобіля Toyota рав чотири восьмого травня в Кентіштауні. Також була пожежа біля будинку в Іслінгтоні одинадцятого травня. Ще одне займання сталося в житловій будівлі в Кентіштауні дванадцятого травня. Роману Лавриновичу двадцять один рік, він початківець модель. Його звинуватили у трьох випадках підпалу з наміром створити загрозу для життя. Ще один підозрюваний Станіслав Карпюк, йому двадцять шість років, він громадянин Румунії, але уродженець України, також початківець у модельному бізнесі. Його звинуватили у змові з метою підпалу. Слідство встановило, що Карпюк і Починок перебували в районі інциденту восьмого травня, а Лавринович – дванадцятого травня. Усі троє підозрюваних заперечують свою причетність.